Молитва до Святого Духа про радість. Зволь мені дати, о Господи, здоров'я тіла і вміння його зберегти. Зволь мені дати, о Господи, святу душу, яка постійно уважна до того, що добре і чисте. Чини, щоб перед лицем спокуси до гріха я не впадав у, у страх, але ж завжди вмів знайти спосіб повернути всім речам належний порядок. Зволь, о Господи, дати мені душу, якій чужа будь-яка нудьга, яка не знає нарікань, зітхань і ремствувань. Обдаруй мене, Господи, почуттям гумору. Дай мені благодать розумітися на жартах, щоб я зазнав у житті трохи істинної радості і інших міг нею обдарувати. Господи, який у, у своїх святих книгах сказав, що в ясному обличчі царя життя. Яви над нами і над землею, яку Ти створив, ясне своє обличчя, і вділи нам по гідності духа. Милостивим і ясним обличчям Твоїм освіти. Духу Святий, наші серця посиль нас сяйво Твоєї благодаті, що ми добрими вчинками заслужили те добре, про яке Тебе просимо.